Не можна так брутально порушити закон і сподіватися на те, що цього просто ніхто не побачить. Букети з табличок – це так званий сектор для поховань незатребуваних тіл.
А яка версія КП «Ритуал»?
Поховання відбувалися в траншеях, а там ще прізвище з помилкою записано. Тіла у дворі на Дмитрівській лежали просто в навалку. Це не те місце, куди ти можеш привезти свою дитину. Ми зневажили ті цивілізаційні принципи, за які вони боролися. Ми ховаємо людей у мішках.
Це Суспільне, це Іванна Скиба-Якубова, журналістка, авторка розслідувань про масові поховання на Харківському 18-му кладовищі. І одно з них, перше, називалося «Як сталося, що ми ховаємо загиблих у мішках». Ви маєте відповідь, як так сталося?
Це така історія, яка складається з багатьох якихось шматочків і пазлів. Давайте спробуємо в них розібратися.
Але спершу тоді передісторія, як ви потрапили на це кладовище і що саме ви там побачили?
Для нас з колегою ця історія почалася з того, що до нас звернулася родина одного з загиблих, бійця Харківської тероборони Романа Сіменка. Його дуже довго шукали його батьки. Знайшли його, зрештою, в морзі на Дмитрівській, де їм запропонували передати тіло на поховання за рахунок міського бюджету і сказали, що оскільки він загинув як учасник тероборони, то він буде похований на Алеї Слави. Наступного дня, коли вони передумали і сказали, що викреслять його зі списків на передачу на поховання міським коштом, ми хочемо поховати нашу дитину самі, їм сказали, що він уже похований. І, власне, коли вони пішли шукати це поховання, сподіваючись, що він похований на Алеї Слави, вони знайшли тепер добре нам відомий так званий 124-й сектор, цвинтар, який знаходиться за основною територією. Це так званий сектор для поховань незатребуваних тіл. Тобто людей, які є або не ідентифіковані, або від поховання яких відмовилися родичі, або чиї родичі не встановлені, з ними не зв'язалися.
І цей сектор принципово відрізняється від іншої території кладовища.
Він принципово відрізняється від будь-якого кладовища, яке я взагалі коли-небудь бачила, чесно кажучи, навіть від тих, які ми зараз бачимо на деокупованих територіях. Такий частокол табличок, які подекуди розташовані на відстані 10-20 сантиметрів одна від одної, яким чином там розташовані.
Таблички, на яких вказано ім'я людини, дата народження, дата смерті, такі таблички.
В кращому випадку, якщо так можна сказати, пощастило, і там є те, що ви кажете, а є таблички, на яких, наприклад, написано там НВ Мущ, що означає невідомий чоловік, неізвісний мужчина. Як це сталося з героєм моєї другої публікації, військовослужбовцем, який загинув під Вільхівкою. Ну і, власне, коли батьки почали Романа приходити на це кладовище, там їм співробітники кладовища сказали, що ці поховання відбувалися в траншеях і тіла ховали в мішках. Ми почали Опікуватися цією родиною, тому що вони хочуть ідентифікувати сина, точно переконатися, що під табличкою лежить саме він, а там ще прізвище з помилкою записано. Ну і перепоховати по-людськи, тому що, звичайно, це не може бути людина так похована. В неокупованому місті, на території, яка не знаходилася під обстрілами в 2022 році, ми ховаємо людей у мішках.
Після вашої публікації з'явилося кримінальне провадження, і там є дві статті. Це службова недбалість, в якій йдеться про відповідальність посадових осіб, і це наруга над могилою. Чи згодні ви з такою кваліфікацією? Я усвідомлюю, що ви не юрист, але саме як людина, яка багато знає про цю історію. І чи є рух у цій справі?
По суті, ми зараз створюємо прецедент, за яким родини далі зможуть звертатися про ці перепоховання. Вони вже знатимуть, яким чином це робити, де шукати загиблого, як домогтися ідентифікації, як домогтися перепоховання і таке інше. Не можна так брутально порушити закон і сподіватися на те, що цього просто ніхто не побачить. Ну, сьогодні в мене кілька історій, родичі, які вже, власне, зв'язалися з нами після виходу цих публікацій, зараз теж борються за ідентифікацію перепоховання.
Ця інформація була в відкритих джерелах, що ці поховання саме таким чином відбувалися з лютого, з березня і до, принаймні, вересня.
Справедливості ради маю зазначити, що, власне, після розголосу і після привернення уваги, очевидно, що ситуація змінилася, тому що в жовтні я бачила поховання на цьому секторі, і це вже були труни. У всякому випадку нам вдалося зупинити на сьогодні такий тип поховань.
А яка версія КП «Ритуал»? Як так сталося?
Ну, от з того, що нам говорить пан Смичок, який це команда, яка прийшла всередині літа, всередині липня.
Тобто він не очолив підприємство зараз, він і не працював в ньому доти.
Він не працював в ньому та на початку війни, тому він посилається на дані аудиту, які вони робили, прийшовши на посаду, да, нова команда. Він говорить про те, що це рішення було прийнято Журавльовим, попереднім директором, раз. А які обставини його змусили, це відсутність деревини на труни. Каже він, що не було логістики, всі дороги були перекриті, і заїхати в Харків, завести деревину було неможливо. Скажімо, як волонтери, я свою першу фуру відправила 1 березня, да, і з тих пір не зупинялися, і я не пам'ятаю моменту, коли ми могли би щось не привезти в Харків.
І плюс версія про деревину для трун не пояснює поховання в траншеях і не пояснює поховання людей без можливого упізнання, без повідомлення родичів.
Зараз, спілкуючися з різними фахівцями, там, експертами з прав людини, екологами, медиками. Вони всі говорять про те, що тут повинна бути чітка оцінка, скажімо, головного санітарного лікаря про те, чи у нас наразі не існує санітарно-епідеміологічної загрози. Якщо ці пакети були сертифіковані, в принципі, найшвидше, що, можливо, якоїсь такої небезпеки і не існує, тому що, ну, вони герметичні, тобто як би це не виглядало неетично, там, зневажливо і таке інше, з точки зору, да, такої біологічної, це може бути, ну, припустимо.
Зневажливо до загиблої людини.
Але якщо ці пакети не сертифіковані, а якщо глибина і відстані між тілами не витримані, а з того, як розташовані таблички, ми можемо це, ну, припускати. Із тих
І це точно не індивідуальні могили
Це не індивідуальні могили, ми бачили ці траншеї, на сьогодні їх, до речі, вже немає, вже ви, приїхавши на цей сектор, не побачите траншей. У нас поруч є очисні споруди і Безлюдівські озера, да, це 3,5 кілометрів від цього сектору. І цілком можливо, що, ну, все не так страшно, але хотілося б, щоб головний санітарний лікар чи якась інша структура уповноважена все-таки надала цьому кваліфікацію, чи немає тут санітарно-епідеміологічної загрози. Це 1220 тіл за даними департаменту ЖКХ. Із них, наскільки я розумію, за словами Світлани Горбунової-Рубан, яка очолила, власне, робочу групу з перепоховання, так, 920 є ідентифікованих.
міської ради.
Закон передбачає, що у випадках, якщо в морзі наявні відомості про місце проживання або роботу особи, тіло якої доставлене в морг, да, то голова бюро судмедекспертизи має якби зв'язатися з родичами і повідомити. Так, скажімо, у Романа Семенка був при собі паспорт, але з родичами ніхто не зв'язався. І ми можемо припустити, що таких історій є не одна. Да, історія з військовим, який гине під Вільхівкою, він потрапляє у військовій формі, знають, звідки він, тобто видно, що він є військовий, він має на собі жетон, але тіло настільки потрощене, що вдова не ризикнула дати 100% гарантію, що це він, і зробила запит на ідентифікацію по ДНК-експертизі і підтвердження по жетону. Поки тривала ця ДНК-експертиза, це 3 місяці, його поховали, не повідомивши ні їй, ні слідчій, яка вела справу про зниклого безвісти, ні, наскільки ми розуміємо на сьогодні, прокурора, який веде цю справу.
Без її згоди.
На сьогодні ми там бачимо якби табличку, на якій написано НВ Мущ і номер, і, ну, очевидно, це не те місце, куди ти можеш привезти свою дитину і сказати: от дивись, твій тато воював, от країна його отак поховала.
Ще одне питання, яке теж є таким досить болісним на сьогодні, це питання термінів перепоховання. В гігієнічних вимогах до утримання кладовищ є така норма, яку хтось з правників трактує як рекомендаційну, а хтось як обов'язкову. І в нашому типі ґрунтів перепоховувати треба через 3 роки.
Як сувору вимогу.
Друге, ми бачимо перепоховання, ну, чи точніше ексгумації, вже потім перепоховання на деокупованих територіях, да, де, ну, очевидно, ніхто не чекав там ні цей рік, ні 3 роки. Ну і третій – це момент такий суто етичний, суто людський. Очевидно, що для, ну, переважної більшості родин чекати 3 роки – це дуже важко, тому що хтось боїться, що просто не доживе, як, скажімо, батьки Романа Сіменка. Зокрема, от я про це говорила з різними священниками. В цивілізованому вимірі поховання так, як це заповідано якоюсь традицією, да, для когось релігійними канонами, для когось просто якоюсь такою суспільною етикою. Місце поховання, воно є дуже важливим для людей, які пережили цю втрату, для того, щоб, ну, від чогось відштовхнутися і почати якесь наступне життя, да, для того, щоб прийти в якусь гармонію з самим собою, мати місце, де ти можеш говорити зі своїм померлим. В західній цивілізації,
Це матеріальний символ того, що цієї людини більше немає.
що її немає, і що ми її пам'ятаємо, і що дуже важливо, що ми її поважаємо. Коли вони виявляються похованими в пакеті у траншеї, мені, наприклад, дуже важко з цим жити. Ми зневажили ті цивілізаційні принципи, за які вони боролися. Ми ж так багато говоримо про те, що ми цивілізаційно відрізняємося від наших північних сусідів. Да? Ми кажемо, от там русські своїх не забирають, не ховають. А чому ми робимо те саме в місті, яке не було окупованим?
Заява мера Харкова Ігоря Терехова про те, що ці люди мають бути належним чином перепоховані. Виходить, що це політична заява, така публічна декларація. Вона була зроблена 2 місяці тому, у вересні, і з того часу перепоховання не відбулося.
На зустрічі, яку ми мали зі Світланою Горбуновою-Рубан, вона каже, що перепоховані будуть ті люди, щодо яких звернуться родичі з письмовою заявою на перепоховання. Хоча перед тим Юрій Сидоренко, речник міськради, да, і Олег Смичок, вони на питання про те, що означає мають бути поховані всі, кажуть всі, значить всі. Ситуація, яка сталася на 124-му секторі, наскільки я на сьогодні розумію з розмов з різними адвокатами, прокурорами і таке інше, Її, в принципі, існуючі норми сьогодні не передбачають. Мені страшно думати про те, що це все так і залишиться, що 1220 людей залишиться лежати в пакетах, і ми будемо мати в місті кладовище, на якому є якісь малесенькі таблички, якісь рови, тече якась глина, щось наштрикане, ти переходиш через такі баю.
Наштрикані в землю. Це не кладовище, це не виглядає як кладовище.
Ну, це могильник. Я перепрошую, якщо я когось задіваю, але це не кладовище.
Якщо ви кажете, що там 1220 людей, 920 з яких ми знаємо, то виходить решта 300 – це ті люди, які, можливо, зараз є в якихось списках, як зниклі безвісти, як люди, яких розшукують.
Ну так, за простою арифметикою, в принципі, так і виглядає, як це насправді ідентифікувати.
І чи була принаймні спроба їх ідентифікувати?
Певні питання у мене є, тому що, скажімо, в історіях, які нам відомі, наприклад, немає протоколів упізнання. Або невідомо, чи було, і виглядає на те, що не було дозволу прокурора на поховання, а тіло з ознаками насильницької смерті завжди має бути передане на поховання тільки після, власне, складання акту, який там прокурор підписує.
Мусить бути встановлена причина смерті і мусить бути очевидно зрозуміло всім, що ця причина не кримінальна.
Так, у мене, наприклад, є історія, там чоловік загинув в середині березня від черепно-мозкової травми, не мінно-вибухової, а від, власне, удару по голові. А за яких обставин родині невідомо, і наскільки родина знає, то карної справи не тобто, може, вона і відкривалася, скажімо так, але родині про це нічого не відомо. Яким чином було тіло передане на поховання?
Ну тоді це питання, ви кажете, до правоохоронних органів, до слідства, до поліції, прокуратури, але це ще й питання до моргу і до судово-медичної експертизи.
Ну, ви знаєте, що у нас, скажімо, з обласним моргом є якби давні проблеми. Ми всі знаємо про нестачу холодильників там. Про це говорили під час пандемії ковіду. Тіла у дворі на Дмитрівській лежали просто у дворі і в навалку. Та не вистачає холодильників, та не вистачає рефрижераторів, да, ми не були готові. Так само, як у нас не вистачає, скажімо, швидких і пожежних машин, які сьогодні збираються з усього світу, да, їх збирає там і міське керівництво, і обласне, і ми, як волонтери, їх там привозимо, нам їм дарують, ми купуємо. Ну, тобто,
Для цього проблема мусить бути артикульована.
да, от Юрій, наприклад, Сидоренко, він каже, що до нас мають звернутися, це речник мерії, та, і член робочої групи з перепоховання.
Юрій Сидоренко це...
А от він, власне, так і каже, що цю проблему нам мають артикулювати, щоб ми її підняли. Морг є в підпорядкуванні міськради, але, в принципі, оскільки туди потрапляють люди містяни переважно, то, в принципі, мерія могла би якось підняти це питання і його проговорити. Але от Світлана Горбунова-Рубан нагадує, що В розпал пандемії ковіду збиралася робоча група, на якій в тому числі була вона як представниця міста, і де вже обговорювалося це питання рефрижераторів і холодильників. Ну, тобто ця проблема була піднята і озвучена.
Оцей 124-й сектор від початку, як ви кажете, він відокремлений, віддалений. Він від початку був створений для поховання людей, від поховання яких відмовилися їхні родини.
Це могли бути самотні люди, там, люди без підтвердженого місця проживання чи таке інше. Але, по-перше, все-таки ці поховання в попередні роки, ну, вони хоч якось пристойно виглядають, тобто там є певна така хороша дистанція між цими табличками. І це, судячи з усього, все-таки окремі могили, бо там є такі, ну, пагорби.
Це окремі могили.
А з війною то сталося так, що сюди стали потрапляти не тільки самотні люди. Якщо це навіть там люди, які жили десь на вулиці, ну хіба їх теж треба <laughs> закопувати в пакетах? Ну точно ні. І вже так точно так не можна закопувати дітей, а там є діти неповнолітні. І так не можна закопувати військових, так не можна закопувати нікого. Мені пара родин, які я там зустрічала, казали, що ну ми так тут трошки таблички розсунули, ті, що були, і тут там якийсь надгробочок поставили. Людей можна зрозуміти, але що значить, ну, розсунули, да? Або, скажімо, я коли прийшла перший раз, то от у мене це є збережено на фотографії, я бачила такі букети з табличок, де 7 табличок отак от відкнуті просто в одне місце. Я перечитала прізвища зараз, тобто всі ці таблички збережені в тому порядку, як стояли, але вже отак от там трошки розставлені, да, на такій території. Що це значить? Чи це означає якесь вільне маркування, чи щось інше? Ну, а як люди можуть бути?
А при цьому ці 7 табличок вштрикнуті в місце, де візуально одне тіло має бути.
А я не знаю, що там має бути, тому що це, ну, це там була траншея. Скільки там людей поховано, ну як я можу знати?
Для вас ідеальним завершенням цієї історії було б зникнення 124-го сектору як такого.
Для мене ідеальним завершенням цієї історії був би внутрішній спокій якомога більшої кількості родин, чиї близькі там поховані.